Доброго дня, можна?
Прошу. Ваш сертифікат, будь ласка.
Прошу.
Що ж, доволі непогані результати. Але в нас залишилось лише одне бюджетне місце.
Угу.
Щойно я прийму всіх абітурієнтів, вас повідомлять. Проходьте, будь ласка, в коридор.
Зачекати в коридорі.
Так.
Добре.
Здравствуйте, можно?
Проходьте, будь ласка.
Спасибо.
Ваш сертифікат, будь ласка.
Вот, пожалуйста, возьмите. Что-то не так?
Розумієте, справа в тім, що...
Я, конечно, понимаю, но тут вот папа привет передавал. Был бы не против, чтобы я учился на бюджете, знаете.
Що ж, я думаю, ми вирішимо це питання позитивно.
Спасибо, я подожду в коридоре. До свидания.
Почекайте, будь ласка. Сідайте, будь ласка. Ну що ж, ваші результати ЗНО досить непогані. Але, розумієте, в наш вуз подала документи дитина, в якої присутнє посвідчення інвалідності першої групи. Ще й до того ж всього, вона сирота, в 3 роки у неї вже не було батьків. Ну і ще один такий важливий аспект. Протягом 4 років вона здобувала перемоги на республіканських олімпіадах з права.
<laughs> Зачекайте, то що ви хочете сказати? Що я не отримую свого бюджетного місця?
Так, на жаль, його отримує дитина-інвалід.
Почекайте, але я роки працювала на вступ саме на цей факультет, до цього вузу, тому що я мріяла про це з дитинства, і мої результати це підтверджують. Ви просто гляньте на них.
Ну, розумієте, у вас є вибір 5 вузів, у дитини-пільговика лише один вуз і лише один факультет.
Справа в тому, що я подавала тільки сюди, тому що з такими результатами я переконана, що я сюди поступаю. Я сюди поступаю, ви ж просто взяли хабаря.
Я, кандидат юридичних наук, взяв хабаря?
Так! О, Господи, давайте не будемо про це.
Так, ідіть звідси.
Ви і так уже із 34 бюджетних місць взяли 29 пільговиків.
Ідіть звідси. Ідіть звідси, поступайте в якийсь інший університет, де навчаються нормальні діти.
А де місце розумним дітям, у яких немає грошей?
Нормальні діти.
Сідайте, будь ласка.
Угу, спасибо. Ну что там, как мой вопросик решается?
Так, я вирішив ваше питання, вам пощастило. Для вас якраз залишилось одне бюджетне місце.
Ну, это не удивительно.
Наказ вже підписано.
Да, хорошо.
Вітаю вас із вступом в наш університет.
Спасибо. До свидания, удачи. Классный у вас кабинетик, ничего не скажешь.
Money, money, money must be funny in the rich man's world. Money, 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 always sunny in the rich man's world.